Мої вітання на телеканалі Лтава. Для вас працюють Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску про урочисті збори з нагоди Дня захисника вітчизни, оперативну ліквідацію аварійної ситуації під час запуску тепла та про обставини вбивства в Кременчуці. Не перемикайте. Від учора теплоносій почали подавати у кременчуцькі житлові будинки у різних мікрорайонах міста. На занасипі в оселях мешканців спочатку потеплішало, а вночі тепло зникло з радіаторних систем. В чому причина, сьогодні з'ясовували журналісти Кременчуцьких новин.
Житловий фонд по вулиці Великій Набережній обігрівається завдяки роботі котельні «Квартал 176» комунального підприємства «Теплоенерго». Запуск теплоносія відбувся планово. Тепло подали в оселі мешканців. Втім, вже за кілька годин через аварійну ситуацію робота котельні зупинилась.
В ночное время произошла утечка, с которой котельная не смогла справиться. Мы были вынуждены отключить крыло. Под это отключение попало 15 домов. В данный момент производятся работы по обнаружению утечки.
За дорученням міського голови Віталія Малецького оперативно сили теплогенеруючого підприємства, управління житлово-комунального господарства та управляючої компанії «Добробит» були направлені на з'ясування причин та ліквідацію технічних несправностей. Порив виявили на внутрішньобудинковій мережі будинку номер 29 по вулиці Великій Набережній. Порив локалізували. По обіді теплову мережу заново заповнили водою.
Была утечка. Сейчас заново по второму разу запускаем. Все дома обходим, главные узлы, все узлы обсматриваем, проверяем, перепроверяем заново.
Слюсарі «Добробиту» обійшли кожен з 15 відключених від опалення будинків. Подачу теплоносія поновили.
Открывается обратная задвижка обратной трассы, чтобы не было гидроудара. А потом открывается трассовая подача. Уже с трассы, которая идет. Система запущена.
Вже за півгодини після підключення будинку в квартирах мешканців потеплішало.
Теплі вже почали прогріватися.
Батареї стали трошки почали нагріватися, вже труби тепленькі, так що будемо з теплом.
Та нормально.
Думаємо.
Міська влада наголошує, в разі виявлення проблем, пов'язаних із запуском тепла, кременчужанам варто звертатися до служби допомоги мера за телефоном 15 63 та безпосередньо до компаній, які обслуговують будинки.
Урочисті збори, святковий концерт і фотовиставка з нагоди Дня захисника України відбулася сьогодні в міському палаці культури. Як привітали кременчуцьких захисників, бачили наші журналісти.
Перед початком урочистостей вшанували пам'ять загиблих на Сході покладанням квітів до пам'ятного знаку на честь героїв АТО.
Від захисників захисникам побажання миру і триматися там, на сході.
Украине благополучия, защитникам счастья, здоровья, семейного благополучия и чтобы побыстрее кацапы ушли от нас.
В фоє міського палацу культури для присутніх розташували експозицію, присвячену подіям на Донбасі. Світлини з передової, зразки озброєння та камуфляжу, справжні з фронту. Тут же представлені і місцеві військові формування. Окрема присвята загиблим в АТО кременчужанам. Урочистий захід з нагоди Дня захисника України почали з помином про загиблих. Героїв вшанували хвилиною мовчання. А їх сім'ям вручили посмертні нагороди та подяки від обласної та міської влади за патріотичне виховання мужніх синів України.
Якби не наші захисники, якби не герої АТО, якби не весь народ, то невідомо, чи були б ми з вами сьогодні тут в цьому залі. Невідомо, чи мирним би було сьогодні небо над Кременчуком. Сьогодні небо плаче, плаче за загиблими. Я низько вклоняюся всім захисникам, поколінням, які відстояли нашу державу в лихолітті Другої світової, поколінням, які виконували інтернаціональний долг в Афганістані, поколінням, яке зараз захищає нас всіх. Я впевнений, що мир повернеться на нашу землю. Повернеться завдяки вам, справжнім героям України, справжнім захисникам України. Вам велика пошана і слава від усіх нас. Щиро дякую.
Нагрудні знаки, ордени, відзнаки, грамоти і листи подяки. Загалом майже 100 нагород від міської та обласної влади, військових частин, у яких служать кременчужани, були вручені цього дня тим, хто пройшов АТО. Інші військові конфлікти, хто не словом, а ділом допомагає фронту, волонтерам різних місій. Усі вони заслужені, деякі навіть від іноземних гостей. Продовжився захід святковим концертом.
Напередодні Дня захисника України сьогодні у військовій частині А-1546 пройшов День відкритих дверей. Ракетники показали школярам, в яких умовах вони служать, та ознайомили дітей із зброєю та військовою технікою. Подробиці далі у сюжеті.
Побувати на території військової частини А-1546 – можливість дуже рідкісна. Тому в день відкритих дверей школярі не упускали шансу потримати в руках автомат, роздивитися боєприпаси та дізнатись про різні види зброї.
Всем известный автомат 5,45 Калашникова АКС-74, АКС-74У тоже калибра 5,45 мм.
Також учні побачили, в яких умовах служать кременчуцькі ракетники. Наші захисники провели екскурсію у казармі, їдальні та показали військово-бойову техніку.
Сегодня, 13 Жовтня в частині проходить День відкритих дверей. Залучили для цього заходу учнів кременчуцьких загальноосвітніх шкіл для популяризації військової служби, агітації на військову службу за контрактом, ну і для військово-патріотичного виховання молоді.
Школярі відзначили, вони раді, що побували на такій цікавій екскурсії.
Экскурсия была очень интересной и познавательной для меня. Мне понравилось, как нам рассказывали обо всех видах оружия и снарядов, которые стоят на вооружении в Украине.
Я еще малой был, я проходил постоянно мимо этой воинской части, мне хотелось постоянно зайти сюда. <laughs> Детская мечта сбылась. Ну, понравилось очень. С удовольствием приду сюда еще раз.
Вчора у бібліотеці філії номер 2 відбулося вуличне театралізоване дійство «Лицарі українських степів», присвячене Дню захисника України і Дню козацтва. Як проходило святкування та чи хоче кременчуцька молодь бути захисниками своєї країни, розкажуть наші журналісти.
На святкування запросили місцевих школярів та справжніх козаків. Почесну місію відкриття заходу було надано отаману регіональної козацької громадської організації Андрію Касаткіну.
Я готовий зустрітися і розповісти вам про сучасних козаків, тих козаків, які захищають нашу державу.
Всіх присутніх чекала захоплююча мандрівка козацькою країною та знайомство з історією українського козацтва від давніх часів до сьогодні.
Козаки були завжди одягнуті найкраще і мали завжди найкращу екіпіровку, завжди мали найкращу зброю. Ми зараз від цих традицій не уходимо. За допомогою певних, скажімо так, меценатів, волонтерів, нам вдалося здобути все, що нам потрібно, саме найкраще.
Але яке ж свято без розваг? Для школярів провели розважальну програму «Козацькі розваги», під час якої хлопці та дівчата весело змагалися, брали участь у різноманітних конкурсах. Родзинкою заходу в імпровізованій бібліотечній січі став збудований курінь з предметами козацького побуту. Також на святі обов'язковим атрибутом був смачний козацький куліш, зварений по старовинному рецепту. Кременчуцькі школярі були в захваті від свята та прагнуть стати справжніми козаками та захисниками України.
Ну, интересно мне про казаков. Я сам, ну, как бы я хотел бы быть казаком, потому что казаком быть интересно. Мне больше всего понравилось верши и когда притягивала коняты.
Мне больше всего понравилось слушать атамана. Про бронежилеты вот этот. Да, все. И про пистолет. Я очень хочу стать казаком.
А після смачного обіду найактивніших учасників було урочисто посвячено в козаки. На завершення заходу усіх бажаючих запросили вступати до лав козацтва та досягати успіху в цій захоплюючій і важливій справі – захисту батьківщини.
Сьогодні вночі поліцейські Кременчука по гарячих слідах встановили обставини вбивства. Та під час профілактичного рейду дільничні інспектори поліції вилучили 40 літрів самогону. Кримінальні подробиці далі.
Близько другої години ночі в центрі міста на зупинці громадського транспорту виявили тіло 28-річного чоловіка зі слідами насильницької смерті. Причиною смерті стало ножове поранення в область шиї. На пошуки підозрюваного негайно спрямували слідчо-оперативну групу поліції. На місці пригоди силами представників громадської організації та нарядів управління патрульної поліції затримано немісцевого 21-річного молодика. Правоохоронці встановили, що чоловіки на підпитку з'ясовували між собою відносини на ґрунті ревнощів до жінки.
В ході затримання даного громадянина при особистому обшуку було виявлено знаряддя злочину. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Дана особа затримана по статті 208 Кримінально-процесуального кодексу.
За скоєне винуватцю загрожує покарання від 5 до 15 років позбавлення волі. Днями правоохоронці припинили діяльність так званого міні-заводу по виготовленню самогону. Під час профілактичного рейду дільничні інспектори Кременчуцького відділу поліції в оселі 53-річного мешканця Кременчука виявили та вилучили два апарати для самогоноваріння, понад 40 літрів самогону та 900 літрів брашки. На правопорушника складено протокол про адміністративне правопорушення за заняття забороненими видами господарської діяльності. За таке передбачено покарання у вигляді штрафу від 100 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Сьогодні до Кременчука завітала донька письменника Юрія Горліса-Горського, автора історико-документального роману «Холодний Яр» Леся Лісовська з презентацією автентичного видання твору свого батька. Під час зустрічі з молодіжною аудиторією переглянули кадри документального фільму «Холодний Яр». Юрій Горліс-Горський, справжнє прізвище Лісовський, описував трагічні події визвольної боротьби українців з більшовицькими окупантами 1921-22 років на прикладі боротьби в Холодному Яру, в якій брав безпосередню та активну участь. Його донька Леся Лісовська поділилася з присутніми спогадами про батька та історію видавничого шляху роману.
Мій батько був дуже особистий, спеціальний чоловік. А я вірю, що він прийшов із зірок спеціально, щоб допомогти Україні, щоб визволитись.
Пані Леся привезла з собою не лише перевидану батькову книгу, а й свою, яка має назву «Козак із зірок». Вона про зв'язок та спілкування авторки з інопланетянами. Провівши більшу частину свого життя в Англії та США, пані Лісовська повернулася до України та оселилася у Львові. Її донька, онука холодноярського старшини і письменника, громадянка Британії Ляля Лісовська зізналася, що була на Майдані в Києві, нині про те, що там відбувається, описує у своїй книзі. Їй не байдужа доля України. Зараз вона пише і про війну на Донбасі.
I was born in America
Вона народилася в Америці і виросла в Великобританії, але проживає зараз на Україні і вірить, що дух її дідуся Горського, Юрія Горського, зараз як повертається на Україну його дух.
У Кременчуцькому районі в селі Омельник відбувся чемпіонат України серед класичних шахів, півфінал серед чоловіків та чемпіонат України з шахів «Бліц» та «Рапід». Турнір проходив в оздоровчому комплексі «Нафтохімік». Як нагороджували призерів та хто став переможцем, знають наші кореспонденти.
Цього року саме Полтавська область виграла тендер на проведення півфіналу чемпіонату України з шахів. Учасники з різних міст приїхали до Кременчуцького району продемонструвати свою майстерність, позмагатись за головний приз та цікаво провести час.
Сьогодні закінчився у нас чемпіонат України з шахів з класичних, п'ята півфінал серед чоловіків. Спонсором цього турніру є ПАТ «Укртатнафта». Вона предоставила це чудове приміщення, де ми зараз бачили, як грали шахісти, проживання, харчування і вообще всі умови для проведення турніру.
За словами головного судді, в турнірі змагались справжні професіонали, тому боротьба була напруженою і безкомпромісною.
Принимали участие 92 человека, из них 10 гроссмейстеров, больше 10 мастеров. Игра была довольно-таки интересна с первого тура до окончания турнира. Вот, до последнего момента не было понятно, кто же займет и выйдет в финал.
У першу п'ятірку переможців кременчужани, на жаль, не увійшли. Однак полтавчанину Олексію Соловчуку вдалося посісти друге місце, і він потрапив у фінал чемпіонату України. А перше місце виборов міжнародний гросмейстер львів'янин Михайло Олексієнко.
Я дуже задоволений і рівнем гри, і організації, і умовами, і своєю грою. Всім задоволений.
За словами Михайла, в шахи він грає з 4 років. Займатися цим непростим видом спорту йому надзвичайно подобається, адже шахи розвивають пам'ять, логічне мислення та цілеспрямованість.
Чому я можу порадити всім, принаймні, навчитись грати в шахи і зіграти, ну, не знаю, декілька турнірів, розібратися, як фігури ходять, тому що, ну, вони насправді дуже багато властивостей виробляють. Це і логіка, і вміння думати за суперника, і ставити себе на місце суперника чи співрозмовника, бути зосередженим протягом декількох годин, не відволікатися, вміння приймати поразку. Це далеко не всі люди вміють. І дуже багато, ну, є якісь дослідження, які показують, що шахи допомагають і в навчанні.
По закінченні чемпіонату усіх учасників урочисто привітали, а переможці отримали грошові винагороди та заслужені оплески.
Погоду на вихідні синоптики прогнозують хмарно, можливий дощ. Вночі температура повітря плюс 3, плюс 4, вдень плюс 6, плюс 7. Вдалих вихідних та позитивних вам емоцій. Бувайте!